Рибки, привіт! Це ваш розклад на відносини на грудень місяць. Давайте подивимося, що у вас відбувається зараз у відносинах та перспективу майбутнього в цих відносинах. Зараз я буду розкладати розклад карти, так? А ви можете перемотати швидше або зробити швидкість швидше, щоб якось зекономити ваш час. Давайте подивимося, що зараз у вас відбувається у відносинах. Риби. Ваші думки про партнера, ваші почуття до партнера, що ви будете робити по відношенню до партнера, що партнер думає про вас, що партнер відчуває до вас, що партнер буде робити по відношенню до вас, що вас об'єднує, перспектива майбутнього розвитку цих відносин та поради для вас. Так. Четвірка мечів. Четвірка кубків. Двійка жезлів. Що означає дурак? Мечів. Що означає паж пентаклів? Що означає сімірка мечів? Що означає колесниця в діях? Зірка. Що вас поєднує? Що означає маг? Король кубків. Четвірка пентаклів. Угу. Перспективно, що означає рицарь мечів? П'ятірка жезлів. Нічко. П'ятірка кубків. То буде так по п'ятірці кубків. Так, що означає паж жезлів? Означає диявол. Означає дев'ятка жезлів.
А, ну, дивіться, рибки. На дні колоди у вас дев'ятка кубків, яка говорить про те, що почуття тут є. Тут є почуття, скоріш за все, як у вас, так і у вашого партнера, коханої людини. Але ці почуття ніхто нікому не показує. Це такий трошки момент егоїзму. Або ви хочете ці почуття, щоб, почуття, щоб вони настоялись, або ви, в принципі, принципово їх не показуєте, так? Так, тут, ого, я бачу, тут і трикутник замішаний. Трикутник, е, несерйозна, несерйозна поведінка, е, закриті емоції. Навіть якщо ви кохаєте людину або кохане, кохає людина вас, вона цього не показує. Або ви не показуєте того, що вам ще хочеться гуляти, так? Ну, давайте дивитися далі. Що ви думаєте про партнера? У вас тут багато двійок виходить. Двійка мечів, яка говорить про те, що ви закриті, ви багато думаєте і ви обираєте щось, так? По двічці кубків я можу сказати, що ви обираєте, мабуть, між тим, щоб бути з цією людиною, так, і, і якби пригласіть, да, на побачення цю людину. Або двічка кубків це ще символізує людину, ну, це ще символізує нові побачення, новий віток. І, мабуть, між людиною, з якою ви вже ходили на побачення, вона вам дуже подобається, у вас там душа в душу, все класно, вам кайфово. Чи може ви думаєте між тим, щоб проявитися до цієї людини, бо я бачу, що ви закриті від неї, або піти на нове побачення. І туз пентаклів може казати, що ви бачите шанс на здійснення мрії або в цій людині, реально, бо ви її любите, або якщо ви вже у вас з'явився вибір і ви думаєте про нову людину, то вона є для вас шансом. Шансом на здійснення мрії, шансом на створення сім'ю, шансом, ну вам здається, що це просто ваш шанс, який ви довго чекали. По цій карті я можу сказати, що ви можете, ця людина, з якою ви почнете зустрічатися, або ви завагітнієте від неї зимою в період з двадцятого грудня по двадцяте січня, або ця людина від вас може завагітніти, якщо це нова людина. Це такий не для всіх, але може бути такий момент, якщо щось у вас станеться. В почуттях. В почуттях у вас знов двійка жезлів. Двійка жезлів говорить про вибір. Вибір. Ви обираєте між або двома партнерами, або між тим, як вам далі діяти, так, як вам далі рухатися. Оглядаєте те, що було в минулому, те, що у вас є зараз, і те, що може бути в майбутньому, або, наприклад, про майбутнє взагалі не думайте, хоча я не можу так сказати, того що в почуттях Ви насправді цю людину сприймаєте як свою сім'ю по десяточці пентаклів. Ви, може, мрієте про те, що у вас була сім'я, да? Або обираєте бути вам наодинці, або гуляти далі, або зробити, наприклад, пропозицію цій людині, щоб створити сім'ю, або там, ну, згодитись на те, щоб ви йшли далі в цих відносинах до створення сім'ї, до створення чогось серйозного. І, в принципі, ви цю людину сприймаєте як свій дім, ви її кохаєте. І ви її кохаєте, я б так сказала, більш серйозно і мудро, ніж, в принципі, ви кохали, може, когось ще. Того, що це доволі серйозна карта, десятка кубків, о, пентаклів, це, бачите, і кубків, не зря оговорочка, да, теж сімейна карта. А це коли ми проходимо якийсь етап в своєму житті, який вже закінчується. І на цьому етапі ми ж все ж таки робимо висновки, бачимо, що ми отримали в цьому житті, що не отримали, який досвід, хто зараз поруч з нами. І ви розумієте, що ось за останній час ця людина, це було найкраще, що з вами, в принципі, було за минуло, ну, за те, що пройшло у вашому житті. Ось, але все одно у вас вибір, причому, що у вас три двійки, це говорить про те, що, скоріш за все, є ще хтось. Що ви будете робити по відношенню до цієї людини? Я бачу, що ви приймаєте чіткі рішення, може піти в нове по дураку, да? Ви залишаєте ці кубки заради чогось більш важливого зараз в вашому житті. Але ви розумієте, що ви завжди можете повернутися. Але це не факт. Також ви бачите, ну, ви це можете робити за те, що ви бачите, що людина дуже холодна, зараз може якось не проявлятися в вашу чергу, да, в, в, до вас, так? А також це може бути ще таке, що ви по дураку якось інфантильно трошки захочете проявитися до цієї людини або захочете оновити ці відносини, розставити більш чітко цілі, пріоритети по королеві мечів, так? І по восьмерочці кубків це залишити там, не знаю, все несерйозне, що було у ваших відносинах, або тих несерйозних людей, які втручалися в ці відносини, і піти з цією людиною заради чогось більш серйозного і важливого, більш такої серйозної цілі, мудрої цілі, важливої цілі, стабільної цілі в відносинах. Да? Також тут ще може говорити про те, що, скоріш за все, ви можете піти у відносини з людиною воздушного знака зодіака. Це можуть бути віси, близнеці, водолей. Да? А, це буде щось нове для вас. Тобто ви, я бачу, взагалі можете не, навіть не проявитися до цієї людини, а просто піти в якісь нові відносини. І раз у вас є вибір. Те, що ви зробите. Що людина думає про вас? По пажу пентаклів людина розглядає все ж таки плани з вами, е, мріє про щось, аналізує. Е, по троєчці пентаклів тут людина або думає про трикутник, Чи з вашої, чи з цієї сторони. Або людина, ну, це більш стабільні карти. Я можу сказати, що людина тут, в принципі, хоче початку серйозних відносин. І тут людина може думати про вас в такому контексті. Або людина аналізує і думає, як рухатися далі, якщо у відносинах виник трикутник. Що робити далі? Людина, в принципі, може вас роздивлюватися як з позиції люди... трикутника, як з позиції людини, яка постійно його утворює або лізе в ці трикутники, так? Ну, така спокійна і якась така укорініла програмка вже у людини, да? Що людина відчуває до вас? Семірочка мечів, восьмерка жезлів. Тут або людина буде робити тільки все в своїх інтересах тепер, да? І восьмірка жезлів – це, не знаю, рухатися далі, в почуттях, почуття є, вони стабільні, вони нікуди не, не йдуть, не діваються, але вони бурхливі, вони не дають спокою цій людині, вони якісь неспокійні, не, навіть з цією картою можу сказати, що трошки від цього боляче або неприємно. По семірочці мечів... О, що можу сказати, що якщо це у вас новий партнер, ви роздивлюєтесь нового партнера, да? Може це і є цей, цей воздушний знак зодіака, е, по пажу це може бути щось нове, ви утворюєте тут трикутник, або у людини хтось є інший, щоб ви знали, да? І людина про це думає. Або людина розуміє, що утворюється трикутник. Ну, в принципі, коротше, тут є якась тема трикутника. І якщо це нова людина, з якою ви проявляєтесь, то ця людина тут буде робити тільки в своїх інтересах щось. Вона буде проявляти хитрощі до вас в переписках, бо почуттів, ну, якщо це нове знайомство, тут почуття такі бурхливі в плані інтиму, в плані пристрасті, але нічого серйозного тут немає. І тут є хитрощі. Якщо у вас ситуація стабільна, ну, ви довго зустрічаєтесь, і тут хтось лізе в ці відносини, то тут навпаки, тут у людини їй дуже боляче може бути, може бути неприємно від того, що з вашої сторони хтось ще є, ви з кимось зустрічаєтесь, спілкуєтесь. І по семірочці мечів людина тут закривається. Закривається, старається якось скрити себе або скритися від вас. Також по, сімер... по семірочці мечів це вчитися жити по своїх інтересах, але якось трошки невміло, да? У людини це виходить.
Бо людина відчуває, що ви хитруєте по відношенню до неї, того що у вас дуже багато з ким є спілкуватися, зустрічатися, ви поводите себе абсолютно несерйозно і інфантильно. Да? Ви нечесно себе поводите до цієї людини, і людина це ну, відчуває. І як людина буде рухатися по відношенню до вас? Колісниця, зірка, король пентаклів. Людина тут буде по колісниці дуже швидко, я хочу сказати, рухатися може до якоїсь своєї цілі, популярності, збагачення. Король пентаклів – це працювати над собою, складати гроші або заробляти багато грошей, вчитися заробляти багато грошей, да? Або шукати роботу, наприклад. Якщо ви не разом, у вас там якісь передряги і щось нестабільне, людина, в принципі, зараз мріє про стабільного, серйозного чоловіка, а, щоб цей чоловік став її мужем, да? Або ви, чоловіки, мрієте, ну, та людина, якщо ви жінка, а та людина чоловік, він мріє про те, щоб здійснилась його мрія, щоб він зустрів свою зірочку, свою кохану жінку, для того, щоб стати чоловіком, зробити пропозицію. Якщо ви на розстоянні, да, то людина тут захоче зробити вам пропозицію. Да, але вам потрібно тільки приїхати. Також, якщо це дівчина, дівчина мріє про те, щоб реально зустріти свого чоловіка, причому ще й дуже швидко. Може, людина ще кудись поїде і в поїздці може, кстати, зустріти свого чоловіка. Ну, це прям, знаєте, хочеться швидше, як будто збіжать, да? Щоб не відчувати ось таких почуттів, такої болі. Ну, якось так. Хм. Хм-хм-хм. Або ж людина реально буде займатися собою, буде проявляти якусь свою самодостаточність, да? І вже буде націлена на щось більш серйозне, а не те, що транслюєте ви. Бо у вас дуже багато таких. Щось там в думках, в почуттях є, а на діях ви дитина. Ну, як я бачу, ви реально поводите себе як дитина. Що вас поєднує? Маг. Маг говорить про те, що і король кубків – це ви риби, або може хтось там з протилежної сторони може бути теж рибою, скорпіоном, раком, дивіться самі. Тут е- Тут дуже сильно грає роль емпатії, почуттів, але маніпулювання почуттями. Тут хтось маніпулює почуттями. Або ви, або партнер. Ну, мені здається, що це більше ви. По магу, по королю кубків. Також, насправді, що вас поєднує? Вас поєднує вміння маніфестувати вдвох бажання, вміння йти разом до цілі, вміння кохати. Також тут, скоріш за все, партнер вам був даний. Ну, це мені здається, що це більш про щось стабільне. Ладно, давайте зробимо так. Для тих, хто в стабільних був відносинах, то тут вам партнер був даний для того, щоб він розкрив свої почуття, навчився їх розкривати. Або ви навчилися розкривати свої почуття і навчилися кохати по, ну, по-настоящему, да? Те, що стабільно, те, що має, а, як вам сказати, платформу стабільності, фундамент. Це ті, ті почуття, які зростають тільки в якомусь серйозному ключі. І по Верховній Жриці тут можна сказати, що, наприклад, наприклад, в жінці тут, скоріш за все, потрібно, щоб вона розкрилася магічно, да? Або які розкрила якісь в собі способності, да? Щось пов'язане з водою, або щось пов'язане з езотерикою, з картами, або ще щось. Для тих, хто тільки познайомився, ну, я вам так скажу, тут маніпулює чоловік, неважливо, ви або жінка, ну, неважно, неважливо, хто ви є. Тут маніпулює чоловік, маніпулює почуттями, скоріш за все, ви коханець, або той, та людина коханець, да? Я бачу, що ви стабільно заводите відносини таємного формату. Ну, або чоловік стабільно заводить відносини таємного формату. Ці відносини не будуть оголошені. Да? Або ж ви, ну, якби, може, ви зрозумієте в цих відносинах, що вам хочеться більш чогось стабільного, а таємного вам вже не потрібно. Да? І це буде такий якийсь для вас духовний урок розкриття себе. Тут, бачите, маг, верховна жриця. Тут через чоловіка розкривається жінка, через жінку розкривається чоловік. Але жінка тут вчить любити чоловіка дуже сильно. І, або ж вчить бути стабільним, да? Серйозним, стабільним. А чоловік, навпаки, розкриває в жінці емпатію, чу, чувственність, да? Сексуальність, кохання і все інше. Анахату, сердечну чакру. Да? Як будуть розвиватися у вас тут відносини?
Рицарь мечів, п'ятірочка жезлів, сонце. Ну, я вам так скажу, вам хочеться повиясняти отношения, да, якось проявитися, розставити всі точки над «і», може точка не була поставлена, може ви хочете приїхати, того що, або людина приїде до вас, да, того що є внутрішня боротьба, є внутрішній біль, є внутрішня така тупа боротьба, яка може вийти наружу. Може, ви захочете приїхати проявитися, того що внутрішній конфлікт, він не буде вам давати змоги нормально рухатися далі. Якщо ви пішли від людини, я можу вам так сказати, що ви спочатку будете відчувати там сонечко, що все класно, що все у вас супер, але потім ви зрозумієте, кого ви втратили. І вам буде здаватися, що все втрачено, що будете себе жаліти. Будете думати, що все, ну, назад дороги нема. Або тут карти, в принципі, говорять, що ви втрачаєте своє сонечко, свою людину, свою кохану людину, да, яка вам не просто так дана. Людина, з якою ви відчували це внутрішнє сонце, людина, яка вам світила. Да? І ви або розумієте, що втрачаєте, або вже втратили. Або втратите. Тут хтось із вас буде жалкувати. Щось мені більше здається, що це чоловік, того що тут прям, ну, зі сторони чоловіка щось несерйозне. Прям дуже несерйозне. Ніж з жіночої сторони. Або з вашої сторони. Може, ну, я, я чомусь кажу, що тут чоловік, хоча тут можуть бути жінки. Е, неважливо, чоловік ви або жінка, з цієї сторони несерйозне відношення. Дуже несерйозне. Щось там на майбутнє є, але ви повинні розуміти, що майбутнє, якщо вам вже за тридцять або до тридцяти, або за сорок, воно вже наступило. І вам вже вам не сімнадцять, не вісімнадцять років, щоб думати там, а може там когда-нибудь в будущем, да? І ви, скоріш за все, або загубите, або вже загубили цю людину. Ви це зрозумієте. І у вас, насправді, ем, я вам так скажу, що дев'яточка мечів говорить про те, що тут дуже багато накрутів, тут дуже багато болю, тут дуже багато страху, як з вашої сторони може бути, так і зі сторони цієї людини. І по аркану світ я можу сказати, що ці відносини завершуються або завершаться. І по шестірочці мечів Це вимушений уход. Да? Тут, може, і жінка так себе почуває, от такою побитою, потеряною, да? І вона розуміє, що все закінчилось, і вона йде не від того, що вона хоче це робити, а це вимушений е, такий крок, тому що боляче, тому що більше так не можна. Йде в щось нове. Це нові відносини, новий партнер, нове життя і все інше, але без вас. Або без, ну, без, без, господи, без чоловіка. Да? Якщо це ви, то я вам так скажу, що ви все одно не будете відчувати себе поки що щасливими, тому що ви будете все одно дуже довго і дуже сильно відчувати втрату. Втрату важливої для вас людини, і вам буде здаватися, що вже назад путі нема, але ми повинні пам'ятати, що завжди є ці два кубки, які можна, якими можна скористатися. Чи захоче ця людина вже спілкуватися з вами, вже не зрозуміло, тому що ну, тут людина все завершила, тут людина прямо ставить крапку. Також у когось може бути тут переїзд в іншу країну. Або ваш переїзд, або партнера. Хтось може познайомитися з кимось із-за кордону, да? Там, наприклад, жінка може познайомитися з людиною, яка знаходиться за кордоном, спілкуватися з нею, це буде таке, скажімо так, нове знайомство, і потім в, в ітогі вообще переїхати туди. Або ви з кимось познайомитесь і підете в ці відносини. Як воно там буде далі, це вже якби ваше діло, але ви будете ще відчувати цю втрату, тому що ви втрачаєте своє сонечко. Скоріш за все, із-за своєї інфантильності. Ну, рекомендація тут, звісно, у вас вообще. Паж жезлів, диявол, дев'ятка жезлів, луна. Я скажу вам так. По пажу жезлів, все, з ким ви там спілкуєтесь несерйозно або зустрічаєтесь несерйозно, це все ваш диявол. Це енергетика, яка на вас, скажімо так, має вплив дуже херовий, <laughs> дуже поганий. Це нічим не закінчиться. Вам тут говорять, що вам потрібно від цього відмовитись, проробити свого диявола, не дозволяти собі такі вчинки робити. Вам потрібно по дев'ятці жезлів навчитися відстоювати свої принципи, свої цілі в житті, все те, чого ви хотіли, все те, якою ви людиною являєтесь. А ви, скоріш за все, розсипаєте себе на все несерйозне. А вам потрібно тут багато чого зробити для того, щоб повернутися або в свою силу, або повернутися у відносини, або, в принципі, зайнятися собою. Того, що ви, ще по цій карті можна сказати, що ви заплутались, що ви багато чого зробили і дуже багато чому Дуже багато інформації у мене йде. Але все, що ви робите, воно, ну, нікуди не йде. Да? Це вас заводить тільки в якісь свої страхи. Також я можу сказати, що вам а, потрібно, м- скажімо так, відмовитися, боронитися тому, що з вами стається зараз, а подивитися на ситуацію навпаки. І по дияволу не піддаватися на несерйозні відносини, на нові побачення, якщо у вас не закінчились ще ті побачення, ті, ті, не закінчились почуття, не закінчились відносини. Слухати свою інтуїцію. Вона вам підкаже, що вам робити далі. Водичка вам підкаже, що вам робити далі. Але все нове, воно буде закінчуватися тим, що ви ще більше і більше будете грузнути ось в цей стан. Вам тут говорять, вам потрібно з цього виходити. Перестати бути пажиком. Ви ведете себе як дитина. Я вам серйозно кажу. Як дитина, яка піддається своїм бажанням. Ой, хочу інтиму з тим, з цією. Ой, хочу переписуватися з тим. Ой, мені хочеться того-сього, а їсти я хочу це, а пити алкоголь хочу такий. А насправді ви робите фігню, ви втрачаєте себе, я б так сказала. І по луні це насправді можуть бути навіть розлади потім з психікою за цього. Тому давайте виходьте. Того, що ви бачите себе, бачите, у воді ви бачите себе такою кицькою, я все можу, я все зроблю, а по факту ви отака беззащитна кицюля, яка насправді не являється таким звіром. Це дитяча інфантильна поведінка. Тут вам потрібно зростати. Якось так. Трошки наругала, трошки дала рекомендацій. Сподіваюсь, ви задумаєтесь. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Не забувайте, будь ласка, донатити. Все одно всі ці гроші будуть витрачатися на колоди, свічки, там, благовонійку смачну. Я вас дуже люблю, ціную. Сподіваюсь, вам сподобалось. <laughs> Не дивлячись на те, що я вас трошки посварила. Все, бажаю вам гарного місяця і перемоги!